Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Ворскламанія знову вривається в ваші оселі, аби донести найсвіжішу інформацію про актуальні новини в житті найкращої команди на землі. Доброго вечора. Ще більше новин кожного наступного випуску. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж 15 видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше 40 тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
7 очок у трьох стартових турах навесні – хороший очковий доробок Ворскли. Команда Миколи Павлова зараз багатьом нагадує саму себе в той період, коли минулого сезону боролася за право представляти країну в Лізі Європи. А найприємніше, знаєте що? Самі виконавці Ворскли, не заглядаючи зайве в турнірну таблицю, просто і у своє задоволення грають у футбол. І судячи з підсумкових результатів, на зимових тренувальних зборах хлопці даремно часу не гаяли. Віталій Артамонов про перипетії гри 23-го туру, в якому полтавці приймали Іллічівець з Маріуполя.
Без пафосу, без гучних слів, але з твердим наміром потрапити в Лігу Європи полтавська команда підходить до кожного поєдинку у вищому дивізіоні української премери. Календар для цього у полтавців відносно сприятливий. Кривбас, у якого травмовано багато гравців, поступається білозеленим. Дніпропетровський Дніпро, що виступає досить нестабільно, також відпускає ворсклян з очком зі свого стадіону. Ці факти, звісно, в жодній мірі не применшують заслуги команди Миколи Павлова, але коли нам посміхається удача, також дуже приємно. Черговий домашній поєдинок у 23-му колі Ворсклі належало зіграти з маріупольським Іллічівцем. Більш принципового суперника для біло-зелених годі й шукати. Варто лише згадати боротьбу полтавців за виступ у вищій лізі 2007 року, коли гравці Ворскли відправили в першу лігу маріупольську команду. Так і цей поєдинок був сповнений інтриги ще до початку. Варто також зазначити, що на поле у складі біло-зелених вийшли два колишні гравці Іллічівця – це Краснопьоров і Кривошеєнко. А в другому таймі на заміну з'явилися також Оберемко і Западня. Вони свого часу також захищали кольори маріупольців. Але футболісти говорять, ніякої напруги від цього не відчували.
Все нормально, как обычная игра. То есть, ну, Мариуполь там или другой соперник, в принципе, играли как обычно.
На стартові хвилини команда Павлова вийшла практично в тому ж складі, що й на матч в Дніпропетровську. Ворота захищав Казаков, капітанська пов'язка тримається на плечі у Йована Марковські. А от на передовій у команді відбулася зміна. Поряд з Романом Безусом вийшов новачок клубу Євген Будник, який на позиції замінив Ахмеда Янузі, котрий у матчі з Дніпром отримав жовту картку і не мав права брати участь у звітному протистоянні. Вболівати за команду, як завжди, прийшли найвідданіші фанати. 22-й сектор був заповнений практично вщерть. Проте не тільки ці віддані вболівальники відвідують кожен матч клубу. Прихильників полтавська Ворскла знаходить і серед так званих новачків міста Полтави. Двоє студентів з однаковими іменами Микола не проживають в Полтаві. Хлопці навчаються на першому курсі, але з осені не пропускають жодного домашнього матчу команди та навіть слідують за нею на виїзні поєдинки. Хлопці віддано підтримують біло-зелених та, як і тисячі інших вболівальників, вважають їх кращою командою в світі.
Команда рідного краю, ну, душою і серцем всією ми з нею.
Ворскла – це просто рідна команда, сама, я вважаю, сама краща в Україні. Не зря вона виграла Кубок України. Та вона сама натуральна. В принципі, багато українців грає, що дуже важливо для України, для українського футболу. І взагалі це дуже хороша команда, за яку треба вболівати.
Переваги команди хлопці вбачають в тому, що 11 гравців на полі практично повністю українські виконавці. А ще Ворскла має свій козир у рукаві.
Ну, в Ворскли є Павлов, а це дуже важливо. І думаю, якщо Ворскла набере свої потрібні кондиції, вона зможе вийти в Лігу Європи.
Але повернемось до гри. Розпочався матч досить сумбурно. Із перших хвилин виникло багато боротьби та браку в передачах в центрі поля від обох команд. Цим сумбуром скористався Роман Безус, який на стартовій хвилині вийшов на побачення з Худжамовим, але кіпер маріупольців виявився сильнішим. Проте перший дзвіночок для команди Ігоря Леонова вже пролунав. Проходить рівно 10 хвилин гри, і завдяки вдалій грі на правому фланзі Кривошеєнко скидає м'яч на Арменда Далку. Останній майстерно обігрує захисника, вривається до карного майданчика, робить простріл, який на дальній стінці замикає Євген Селін. 1-0. Ворскла повела у рахунку. Не встигли ворскляни порадіти такому вдалому початку, як в наступній же атаці хлопці не змогли накрити Кажанова, і той дальнім ударом, без шансів для Казакова, посилає шкіряну кулю у кут воріт нашої команди. Паритет відновлено, на табло 1-1. Після цього забитого м'яча господарі стали грати обачніше, не забуваючи, щоправда, атакувати. Але удару, щоб змінив рахунок на табло, у першому таймі глядачі не дочекалися ні від Ворскли, ні, на щастя, від Іллічівця. Микола Павлов рідко робить заміни у перерві, але в цьому матчі ризикнув. І, як виявилось пізніше, більш ніж виправдано. На правому фланзі Кривошеєнка замінює Олексій Чичиков, який вже по-справжньому зголоднів за матчами в основному складі. Ворскла продовжує грати у свою гру, проводячи ряд флангових атак. На 51-й хвилині Селін навішує з фланга на Євгена Будника. Після удару нападника м'яч влучає у стійку і відскакує до Рибенка, але після удару Павла лише кутовий.
Відступати біло-зелені не думали, тим паче, що маріупольська команда нічого серйозного біля воріт господарів за весь другий тайм так створити по суті і не змогла. А от ворскляни свою гру все ж зробили. Все вирішилось за 10 хвилин. Чергова атака, м'яч у штрафному майданчику майстерно приймає Олексій Чичиков. Все так же майстерно розвертається та завдає точного удару по воротах. 2-1. Команда так святкувала забитий гол, що ледь не задушила в обіймах свого форварда.
Рад, что вышел. Доверили, рад, что забил, давно не забивал. Но самое главное, принесли такие важные очки. И, наверное, всех с победой этой прекрасной. Что еще сказать? Спасибо вам большое.
Настрій на стадіоні став просто неймовірний, і трибуни вже не замовкали до самого фінального свистка. Чергова атака біло-зелених, все той же Чичиков віддає передачу на Рибенка, а той робить рахунок остаточним – 3-1.
Еще третья игра, не проигрываем, очень приятно. Очень приятно, что забиваем голы, тем более дома. Радуем болельщиков, это самое главное, я считаю, на данный момент. И дома нельзя проигрывать. Столько бы людей пришло поддержать нас. Ну, наверное, все сказывается сборы, на которых мы работали и которые приносят, наверное, свои плоды во втором тайме, физическое состояние.
Ну, довольны, что выиграли, настраивались на тяжелую игру. Такая была игра. И хорошо, что выиграли.
Ну, конечно, когда зазор дает же соперник, потому что соперник наш левый защитник, у него был карточка, и он боялся. Так-то должен я понимать, что он боится, и надо надавливать на него, потому что он любой толчок, любой фаул может зарабатывать второй желтый, он боялся, и, понятно, я ехал на него и старался, чтобы он побольше выдвигаться на свою вороту. И так что получился зона, и мы этого использовали, как и видите, видели, мы забили три гола и с правого фланга.
На післяматчевій прес-конференції виконуючий обов'язки головного тренера іллічівця Ігор Леонов визнав перемогу полтавської команди, одночасно висловивши претензії на адресу окремих гравців своєї команди.
Проиграли за 15 минут до конца, я думаю, что ошибка. Я думаю, выбивать такие мячи надо. Если ты футболист, ты должен выбивать мячи хотя бы на 20 метров. Если не выбиваешь, так что ж. Футбол из ошибок состоит. Ошиблись, пропустили и проиграли. Комментировать больше нечего.
Микола Павлов вже зазначив, що результатом матчу і грою команди повністю задоволений.
Я думаю, что <clears throat> во втором тайме мы показали, кто на поле хозяин. И то, что мы забили два таких великолепных гола с помощью Алексея Чичикова, еще раз говорит о том, что всегда у футболиста бывает шанс, но не всегда его кто-то использует. И вот Алексей, который может играть и слева, и справа, и впереди, в трудную минуту вышел и помог команде, за что ему огромное спасибо.
Проте наставник ворсклян наголосив, що гравці команди, які виступали раніше за маріупольський клуб, проявили себе не на всі 100%.
Вы знаете, Ваня Кривошенко по складу характера очень скромный, стеснительный парень. И я ему еще за 3 дня говорю: ты вспомнишь, когда мы 4-1 после Румынии, когда мы обыграли, поехали туда, у нас там состав был уже разобранный, нам эти соперники испортили на неделю, на две или на три настроения. Вот после Румынии мы еще не успели порадоваться, они нас как глушанули 4-1, помните, и выгнали и этого самого Андрея Беремко, и то, и другое, и третье. И Ваня тоже не очень так удачно сыграл. Я ему за 3 дня говорю: Ваня, Ну, ты должен настроиться на эту игру. Это против твоей команды. Они там, ну, что-то у вас не срослось. И вот сначала хотели продлевать контракт, потом отказались. Я говорю, ты должен по-спортивному обидеться и настроиться. Ну, он, видимо, немножко перерастроился, и так немножко не получилось. Но все равно к нему претензий по игре я так особо не могу предъявить. Просто в этой ситуации у меня был повод дать кому-то еще проверить себя. И я рад, что Чичиков с лихвой это все компенсировал.
Приводів для святкування у команди було багато. Вдалося здобути три очки, просунутись в турнірній таблиці, а ще привітати з днем народження двох своїх одноклубників. 18 березня свій 28-й день народження відзначив захисник команди Андрій Оберемко. А сьогодні, 20 березня, своє свято відзначає молодий нападник молодіжного складу Олег Бараннік. Йому виповнилось 20 років. Наш творчий колектив приєднується до привітань команди. Наступний поєдинок цими вихідними Ворскла проведе на виїзді проти одеського Чорноморця. Будемо сподіватися виключно на позитивний результат у цьому поєдинку. Тим більше, що всі передумови для цього у команди є.
Погляньмо на турнірну таблицю. Нарешті тут є певний прогрес. Рівну кількість очок із донецьким «Металургом» та «Кривбасом» зараз мають ворскляни. У них восьмий рядок турнірної таблиці. До тієї зони, що її кличуть, величають Єврокубковою, усього одна перемога. Хоча все може змінитися з кожним наступним туром і в залежності від того, як гратимуть конкуренти. На маківці таблиці динамівці Києва, донецький «Шахтар», як і раніше, на другій сходинці. Олександрія та столична «Оболонь» продовжують замикати елітну шістнадцятку.
Ворскла чемпионы!
Привітний Кременчук, в якому навіть на матчі молодіжної першості ходять залюбки, знову побачив перемогу потенційної зміни Ворскли. Якщо переглянути статистику взаємовідносин полтавської молоді з маріупольцями, можна дійти висновку, що очні зустрічі команд, де б вони не проходили, завжди були сповнені боротьби та цікавих подій. Цього разу, щоправда, голепаду не вийшло, і в номінальних господарів знайшовся привід для радості. Після дніпропетровського фіаско в минулому турі поміж тренерським складом та гравцями відбулася чоловіча розмова, і це позитивно вплинуло на гру полтавської молоді. Команди не форсували події звітному матчі аж до 25-ї хвилини. Обидва колективи вели неквапливу перепасовку у центрі поля і на своїх половинах. А ось по закінченню цього часу стали виникати напівмоменти. Перший на рахунку Ворскли. Чинбай і Бараннік на фланзі відібрали м'яча у суперника. Сергій пішов на ворота, але його збили на підступах до штрафного. Стандарт виконував Олег, але воротар витяг м'яч з нижнього кута. Маріупольці відповіли також зі стандарту. Подачу з кутового на дальній штанзі замикав Отрок неточно. Після цих двох спалахів активності знову у грі настав штиль. Наступна атака Ворскли завершилася пенальті у ворота Іллічівця. У боротьбі за м'яч по ногах дісталося Пердуті, а Бараннік помстився за одноклубника точним ударом з 11-метрової позначки. Гості відповіли небезпечним ударом Юрченка, але Воронюк впорався зі своїм завданням і м'яч відбив. Унаслідок гравець Іллічівця домігся пенальті на 74-й хвилині. Лавренюк на виході сфолив на ньому. З точки бив Отрок, але він надіслав м'яча по центру, і воротар Ворскли його відбив.
Знову Отрок пробиває по воротах повторно метрів з шести, утім примудрився поцілити в поперечину. Окрилені таким успіхом, а точніше невдачею суперників, біло-зелені пішли у наступ. Та ніщо вже не могло перешкодити Ворсклі здобути три очки в цьому поєдинку. 36 очок в активі команди Сергія Свистуна, який минулого тижня відсвяткував 50-річний ювілей. Полтавська молодь на шостому місці. Попереду Дніпро та Іллічівець.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Наступного дня після такої важливої перемоги основного складу Ворскли над Іллічівцем у вболівальників був привід знову йти на стадіон. Якщо точніше, то фірмовий магазин Ворскли Fan and Play, що знаходиться дещо лівіше від центрального входу в арену. Привід більш ніж вагомий. На зустріч із фанатською громадою завітали кумири.
Вдала гра в домашньому матчі проти Іллічівця, прекрасна погода на вулиці та відкритий магазин Fan Play. Все це чудовий привід для того, щоб запросити вболівальників на святкування перемоги та відкритого спілкування з гравцями команди. Саме так і вчинили у полтавській Ворсклі на останніх хвилинах гри проти маріупольців. По стадіону пролунало оголошення про проведення автограф-сесії з футболістами клубу. Потім про це ж повідомила й офіційна веб-сторінка Ворскли. До клубного магазину наступного після матчу дня завітали сотні вболівальників з плакатами, блокнотами, м'ячами та фотоапаратами, аби отримати автографи від своїх улюбленців і, звісно ж, сфотографуватись на згадку. До своїх улюбленців цього дня прийшли Армен Далко, Ахмед Янузі, Роман Безус, Олексій Курілов та Олег Краснопьоров. Всі футболісти з задоволенням взяли участь у подібній акції, залюбки фотографуючись та спілкуючись із вболівальниками.
Ну, вопросы задавали, давайте держать так, чтобы выиграть дальше, понятно. Мы будем стараться, потому что мы тоже хотим, чтобы каждую игру добиваться результатом и добиться, где мы были. Там понятно, что Лига Европы хотим еще раз вернуться.
Ну, конечно, как обычно, фанаты, они болеют для нас. Это важно и для нашей команды. Особенно вопрос это подпись, фотография, как обычно. Они тоже с нами чувствуют, как в игре, так что им у нас касается, им тоже, знаешь, делать за то, что они хотят.
Ну, приятно, что люди подходят, спрашивают, поздравляют с победой. Это всегда приятно. И я думаю, что и людям приятно, и нам.
Хлопці, роздаючи автографи, виглядали навіть трохи здивованими. Говорять, навіть не очікували, що прийде стільки вболівальників.
Такие мероприятия, мне кажется, ну, можно и чаще делать. Это и для людей приятно, также и для нас, футболистов, и для клуба тоже хорошо.
Я даже рад, что сегодня, ну, очень много людей пришло. Даже не ожидал немного.
Очевидно, футболісти ще не до кінця усвідомили, що вже давно стали справжніми кумирами для молоді та прикладом для наслідування.
Безус, Янузи, вообще. <laughs> Все они самые вообще лучшие.
Самые лучшие.
Да. Мы их обожаем, они самые лучшие.
Долганского, потому что он мне очень нравится. Я хочу стать таким, как он, вратарем.
Більш досвідчені поціновувачі полтавського футболу не втратили можливості віч-навіч поспілкуватися з гравцями, висловити свої пропозиції щодо покращення гри, побажати успіхів у наступних іграх. Про автографи, звісно, теж ніхто не забував.
Команда у нас сейчас на подъеме. Я считаю, можно с каждым футболистом сфотографироваться, взять автограф. Но особенно с Пашей Рыбенком. Паша сейчас на подъеме лучший, в двух играх забивает мячи.
Стараемся с детьми приходить, приобщать деток к футболу.
Я бы сказал, обычные парни, нет ничего такого свыше, какой-нибудь там звездности. Ну, обыкновенные ребята, которые просто играют в футбол.
Акція проходила 1,5 години. За цей час підписи та фото від своїх улюбленців встигли отримати більше сотні вболівальників. Ті ж, хто не встиг, ще обов'язково матимуть таку нагоду, адже полтавський клуб завжди рухається назустріч фанам. А з відкриттям клубного магазину це робити стало ще простіше. Тож шанувальникам Ворскли залишається лише стежити за інформацією, в тому числі і в нашій програмі.
Приятно, что у нас появился магазин и есть место, где проводить такие акции. Я думаю, болельщики все должны быть довольны. И нам как бы тоже радует, что есть люди, которые переживают за нас и хотят с нами встретиться. Поэтому я считаю, это важно.
Ворскла чемпионы!
Ми запитуємо, ви відповідаєте. Так зазвичай проходить діалог в ефірі, коли ворскламанія розігрує пам'ятні призи або, як минулого разу, квитки на домашній матч Ворскли. Хто вони, постійні глядачі Ворскламанії? Знайомтесь.
Акції та розіграші різноманітних призів – це завжди цікаво як для організаторів вікторин, так і безпосередньо для учасників. Для передачі «Ворскламанія» проведення вікторин вже давно стало гарною традицією. Відповівши правильно на запитання, вболівальники вже мали нагоду отримати футболку Йована Маркоскі, футбольний м'яч з автографом Миколи Павлова та настінний календар від клубу. Цього разу розіграли 5 квитків на домашній поєдинок з Іллічівцем. Варто відзначити, що у вікторин від «Ворскламанії» вже є постійні учасники, що виграли вже не по одному призу та не пропустили жодного випуску програми.
Я брала участие, когда разыгрывалась футболка Йована Марковски. Ну и тогда я выиграла.
Передача гарна передача, тому що вона одна про нашу любиму команду Ворсклу, і більш таких немає, і вона цікава, і всі новини, які проходять з команди, і взагалі, ну, Добре, дуже добра програма. Дуже. Дві відповіді я знав вже, ну, про Янузі і про з ким грала команда і з яким титулованим клубом. А третю відповідь то я подивився вже, відео подивився.
Намагаюся не пропустити жодної програми. Якщо пропускаю, не вдається подивитися саме в той час, коли вона виходить на екрани, то чекаю з нетерпінням, коли викладуть відео на сайті. Хотілося б побачити більше, ну так би мовити, з особистого життя футболістів, більше про кожного з них.
Ми обов'язково дослухаємось до побажань наших глядачів та вже в майбутньому випуску спробуємо їх порадувати новими відомостями про гравців та тренерський склад команди. А вже зовсім скоро проведемо ще одну вікторину. Який буде головний приз? Слідкуйте за новинами на офіційній сторінці клубу та випусками передачі «Ворскламанія», і ви обов'язково дізнаєтесь.
Ворскла чемпионы!
З надією на перемогу в кожному наступному матчі я, ведучий програми «ВорсклаМанія» Артем Лобанов, завершую черговий наш випуск. І якщо ви зараз це дивитесь та чуєте, значить, ви точно відданий прихильник Ворскли. Дякую за увагу. Біло-зелені наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.